Засіб Sanidenn+ чи миючі засоби? Хто переможе у вашому септику чи вигрібній ямі? У вигрібну яму стікаються миючі засоби після миття посуду, після прання, після миття унітазів, ванни чи умивальників. Це все стікається туди. І у вашому септику чи вигрібній ямі працює бактерія Sanidenn+. Отже, хто кого переможе? Читаю відповідь на упаковці. Препарат стійкий проти дії господарської хімії, пральні та миючі засоби, детергенти. Даний засіб, він активується у водичці. Тобто ви щотижня, якщо це для профілактики, або якщо це для розщеплення намулу, це два рази в місяць по сто п'ятдесят грам, вносите бактерію в септик. І коли у вашому септику рідина повністю насичена бактерією, всі діючі, от получається, миючі засоби, які потрапляють туди, вони будуть розщеплюватися засобом Sanidenn+. І тоді у вас в землю не буде впитуватись багато цієї шкідливої хімії, яка потім може потрапити в ваш колодязь з водичкою, яку ви споживаєте. Тому користуйтесь засобом Sanidenn+ і створюйте екологічні септики та вигрібні ями на своєму подвір'ї. Також даний засіб розщеплює мул, відновлює роботу дренажу, і ваші септики починають гарно впитувати водичку. Тому, хто бажає замовити даний засіб, номер телефону бачите на екрані. Також буду вдячний за лайк та підписку на наш канал.